Привіт! Ви на каналі Паперові чудеса. Сьогодні ми зробимо одну з найвідоміших фігурок орігамі у світі – класичного журавлика. Цей журавлик не тільки красивий, а ще й може махати крильцями, якщо потягнути за хвостик. А тепер почнімо. Я використовую звичайний квадратний аркуш, зроблений із А4. Якщо вам теж потрібно зробити квадрат, на каналі є окреме відео, як це зробити без ножиць і лінійки. Спочатку складаємо аркуш по одній діагоналі, прогладжуємо та розгортаємо. Потім складемо по іншій діагоналі, гарно пригладимо складку і розгортаємо. Перегортаємо аркуш на іншу сторону. Тепер складаємо аркуш по горизонталі та вертикалі. Прогладжуємо складки і розгортаємо аркуш назад. В результаті в нас виходить згини у формі зірочки. Перегортаємо аркуш знову, щоб діагональні згини були увігнутими вниз. Беремо аркуш за горизонтальний згин і складаємо весь аркуш квіточкою. Зводимо всі чотири кути до центру. Тепер складаємо деталь симетрично, як на відео. Якщо не виходить, перевірте, чи гарно ви прогладили попередні згини. Тримаємо фігурку так, щоб хвостик, який відгинається, був знизу. Нижню сторону фігури загинаємо до вертикального згину посередині. Не забуваємо гарно прогладити. Має вийти косий згин, як на відео. Так само робимо з іншої сторони. Перегортаємо фігуру на інший бік і повторюємо ті ж дії. Загнемо верхній носик донизу, щоб підготувати наступну складку. Тепер відкриваємо щойно зроблені крильця і звертаємо увагу на ці два куточки, які утворили згини. Піднімаємо верхній шар паперу і контролюємо, щоб він склався точно в цих куточках. Піднімаємо до кінця і складаємо папір по вже існуючих згинах. Має вийти ось такий витягнутий ромб. Перегортаємо фігуру і акуратно повторюємо те саме.
Переконайтеся, що та сторона ромба, яка розділена на дві частини, як ніжки, знаходиться знизу. Беремо нижню ліву сторону і складаємо її до середньої лінії. Те саме робимо і справа. Перегортаємо фігуру і повторюємо те саме на цьому боці. Між іншим, всі кроки до цього моменту збігаються зі складанням скорпіона. Якщо не бачили, обов'язково гляньте. Посилання на відео на екрані. Легенько розводимо ліву сторону і витягаємо куточок. Згин поки що не прогладжуємо. Подовжню складку акуратно перегинаємо на іншу сторону, починаючи з кінчика. В кінці ми можемо самі обрати кут, на який наш хвостик відхиляється в сторону. Я рекомендую обрати приблизно такий і пригладити, щоб з'явилися рівні складки. Повторюємо те саме з іншим куточком, намагаємось скласти симетрично. З одного з нових куточків формуємо голову журавлика. Для цього спочатку просто складаємо його таким чином, щоб прицілитися. Якщо подобається, як вийшло, притискаємо згин та розгинаємо його. Тепер розгортаємо куточок з-під низу і складаємо його всередину, по тому самому згину, який ми щойно підготували. Останній крок – сформуємо крильця. Легенько відгинаємо шар і акуратно притискаємо його по центру. Перевіряємо симетрію і охайність усієї фігури. Візьмемо за хвостик і легенько спробуємо його потягнути вперед і назад. Якщо все зроблено точно і правильно, крильця мають рухатися. Ось такий наш паперовий журавлик, який махає крилами. Це прекрасний символ миру, надії і терпіння. Ви можете зробити кілька журавликів і прикрасити ними кімнату або подарувати друзям. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і поділіться в коментарях, скільки журавликів у вас вже є. До зустрічі в наступних паперових чудесах!